Без тривожної деталізації, яка може являти собою державну таємницю, але просив би оцінити вас ситуацію на Покровському напрямку.
Ситуація перейшла в критичний стан. Ворогу вдається закріпитися на південній, західній частині, в центрі, промзоні. Підрозділи і частини Сил оборони України контролюють північну частину, а також, якщо розглядати ділянку, через яке відбувається логістичне забезпечення і шляхи, відповідно, то північної цієї частини, і там іде і відбулося там, скажімо, на просування логістики, яка забезпечує наші підрозділи безпосередньо, які знаходяться досі в Покровську, а також в Мирнограді через Покровськ. Значить, в Мирнограді ворог намагається просуватися вперед з новоекономічної східної частини, з південної частини міста. І <clears throat> на поточний час, крім того, на північній частині, в районі Добропілля, там проводяться дії з боку підрозділів Сил оборони України щодо ліквідації середньої частини району, який залишився після того, як розсікли клиніння, тобто північну частину вже ворожу ліквідували. Зараз прорізається логістика по середній цій частині і йдуть бої, ну, відповідного порядку. На поточний час стан виглядає десь так.
Так. Шановний пане генерал-лейтенанте, ну є висока активність ворога на Запорізькому напрямку. Я не знаю, наскільки ворог синхронізує свої дії, але є відчуття, що Запорізький напрямок, зокрема йдеться і про напрямок Гуляйполя, для них не є другорядним. Так, це, я думаю, паралельні сценарії, які можуть синхронізуватися. Але, можливо, я помиляюся. Як ви оцінюєте синхронізацію дій ворога?
Ну, треба пам'ятати, що тут вкладаються і дії ворога, ці плани реалізації, концепцію, яка пов'язана з тим, що згідно із зміненої незаконної конституції російської, вони намагаються захопити 4 наші області. На жаль, по Луганську їм це майже вдалося зробити, і бої йдуть Донецькій, Запорізькій і Херсонській. Це не означає, що тільки в цих областях, тому що другий напрям діяльності – це формування буферних так званих санітарних зон І бої з цього приводу йдуть в Харківській, Сумській і в Чернігівській повітрі в основному. Але окремо виділяються ще бойові дії на Дніпропетровщині. Тому, значить, по цій першій стратегії ще більше місяця вже, як були перекинуті резерви ворожі в район Запорізької області, і вони проводили активні дії по більшості, скажімо, на західному фланзі лінії зіткнення, тобто там Кам'янське, Степногірськ і Приморське. Але останній час з боку зі сходу, там, де є стик областей Донецької, Дніпропетровської і Запорізької, от з цього напряму заходять, скажімо, на півночі від Гуляйполя. Гуляйполе – це наш був логістичний оборонний район, який забезпечив безпосередньо логістикою підрозділи частини навколо Сил оборони України. І ворог тут просунувся на відстані десь уже з північно-східного напряму до 4 кілометрів. Це дистанція, яка дозволяє застосовувати фактично засоби ураження вплоть до мінометів. І наші командири в цьому районі тактичної ланки, значить, отримали деякі ресурси з точки зору стабілізації ситуації.
Так, ну ми розуміємо, що для стабілізації ситуації нам потрібні додаткові засоби знищення ворога. Ну і водночас хотів би, щоб ви оцінили домовленості з Республікою Францією. Так, передбачає домовленість купівлю до сотні винищувачів «Рафал» для України. Ну тут питання термінів і питання, другий не менш важливий аспект – це наявність ресурсів у ворога для того, щоб підтримувати свої наступальні дії на теперішньому рівні інтенсивності. Як у ворога з живою силою і технікою, наскільки вони підготувалися, чи це така собі тимчасова активізація?
От я з вами погоджуюсь в сенсі, що це добре, якби документ, який повинен буде працювати на майбутнє, але ще більш погоджуюсь з тим, що актуально на поточний час є засоби, якими можна впливати і покращити ситуацію на фронті. Тобто, наприклад, ті ж бомби «Хаммер» авіаційні, які б нам були Вкрай потрібні ті ж САМП-Т з останніми модифікаціями ракети «Астра», які би могли діяти по балістиці ворожої і так далі. І перед тим відбулося відповідне підписання документів по шведським літакам, але це час, це майбутнє, важливе, необхідне, але майбутнє. Нам зараз треба вирішувати з точки зору взаємодії з нашими союзниками засоби ураження, які можна було би застосувати по ворогу на тих ділянках, які у нас найбільш важкі. От, і вирішення трьох задач внутрішнього домашнього завдання внутрі нашої держави, які пов'язані з повною справедливою мобілізацією, по-перше, по-друге, переводом, на мій погляд, значить, на воєнні рейки нашу економіку, і по-третє, це прийом законів для стадії війни. Війна. Це не означає, що ввести стан війна, але це означає, що саме законодавство використати необхідно для того, щоб підтримати виконання перших двох позицій. І тільки це, на мій погляд, може привести до стабілізації дійсно на фронтах, тому що в першу чергу хронічно не вистачає це особового складу, укомплектованості навіть тих бригад, які діють на лінії зіткнення. Ну і безумовно засобів ураження, особливо далекобійних, про які у нас союзниками йде розмова досить давно, але суттєве рішуче поповнення нашого арсеналу в цьому поки не відбувається. А вироблення і постачання в Сили оборони України підприємств нашого оборонно-промислового комплексу відбувається, але масштабування ракетного оружия, як ми знаємо, відповідні напрями, але воно потребує часу з одного боку, а з іншого боку, ворог намагається провести розвідку, з'ясувати, де саме ці підприємства, і нанести відповідний удар щодо сповільнення роботи чи знищення, в принципі, тобто досить складних умов. І тому, на жаль, в зв'язку з тим, що ці питання не вирішуються поки в мірі потрібні, то ситуація на фронті досить важка.
Шановний пане генерал-лейтенанте, я просив би вас зараз трішечки поділитися вашими міркуваннями щодо стратегічного задуму ворога у теперішній фазі російсько-української війни. Як би ми не ставились до представників злочинного російського генералітету, ну але ці люди доволі мотивовані і вони володіють певними ресурсами. Але їхні дії не завжди хаотичні, наскільки я розумію.
Був затверджений, можливо, підкоригований план генерального наступу. Так, я не знаю, чи він буде проводитись на лише оперативних напрямках, чи вони будуть посилювати його, готуючись, не дай Боже, звісно, до того чи іншого прориву лінії фронту. Так, ця інформація секретна, я не маю до неї доступу, ну, але розуміємо, що у ворога є певний план. І от якщо говорити про ворожий план, ви як людина зі стратегічним баченням, зі стратегічним світоглядом, як ви можете охарактеризувати його?
Ну, ми частково почали якби його розкривати. Цей план вкладається в ті стратегії дві головні в проведенні наступальних дій. Це перше захоплення чотирьох областей. І, на жаль, ворог просувається в реалізації цього плану більше, скажімо, більше не реалізується він на Херсонському напряму області, там допомагає нам Дніпро, ну і дії, безумовно, наших оборонців на цьому напряму. І друге, це Харківський, Сумський напрям, ну, Чернігівський більше в повітрі. Окремо стоїть Дніпропетровщина, вона не вкладається в всі стратегії наступальні, але коли ворог перетнув кордони Дніпропетровщини і почав просуватися, то з'ясувалося, що тут наступи в цьому напряму по Дніпропетровщині проводяться з найбільшими темпами. І за вересень і жовтень місяць, відповідно по долі захоплених територій, Дніпропетровщина займає перше місце. Тобто в вересні це було 50% від захоплених територій припадало на Дніпропетровщину, а в жовтні це вже було 70%. В зв'язку з тим, що вони побачили, що тут є просування, зробили коригування і підсилили цей напрям для нарощення зусиль, даже, скажімо, бригадами, дві бригади з Покровська знімали і перекидували на Дніпропетровщину, щоб наростити ці зусилля. Ми з вами обговорювали епізод, пов'язаний з тим, що з цього боку відбулося просування в бік Запоріжжя, просування і дії активізації не тільки на лівому фланзі, це Степногірськ, Приморськ, з цього західної частини на Запоріжжя, але і з іншого Гуляйпольського, ну і просунулись якби вперед. Тому на найближчий час вони будуть намагатися реалізувати, продовжувати наступальні дії. І окремо це Куп'янськ, скажімо. І взагалі тут треба мати на увазі, що у нас оборонний рубіж пролягає, крім Покровсько-Мирноградської агломерації, ще по рубежу Константинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ. І вже зараз ведуться бої.